Це Карл. У нього проникливі очі, чітко окреслені вилиці і порівняно великий ніс. Карлу з дитинства подобалися рослини, тож він став ботаніком і лікарем. Карл – окрема особистість, але він не існує сам по собі. Карл належить до роду Ліннеїв. Його батьки, брати і сестри певною мірою схожі. Ліннеї живуть у селищі Расхульт у Швеції. Звісно, люди, що там живуть, відрізняються одне від одного, проте всі вони мають схожі риси. Характерні світлі шкіру і волосся, блакитні або зелені очі. Так само можна знайти спільні ознаки в жителів муніципалітету, округу, країни і, врешті-решт, планети Земля. Подібно працює і біологічна класифікація живих організмів, але про все по черзі. Пограймо в гру. Ти загадуєш вид живої істоти, а ми ставимо питання, щоб його визначити. Отже, це тварина? Упс, ну що ж, пропонуємо грати далі в коментарях. Але якщо б це була тварина, нашим наступним питанням було б, напевно, чи має ця тварина хребет? Потім ми могли б запитати, чи є в неї зябра або легені з повітряними мішками, вкрита вона лускою чи пір'ям, живе в лісі чи місті, чи ходить киваючи в такт головою. Так-так, тут ми описали голуба сизого. Але видів живих істот на планеті мільйони. Допомагає орієнтуватися в цьому систематика, біологічна наука, що описує та впорядковує різноманіття видів у групи на основі спільних ознак. Ці ознаки можуть бути анатомічними, тобто будова тіла, як от наявність хребта чи зябер. Ознаки можуть бути екологічними, їдять, наприклад, ці птахи насіння чи комах, або поведінкові, чи обирають партнерів на все життя, чи кожного сезону шукають нового. Таксон – це група організмів, об'єднаних за спільними ознаками. Основними таксонами в сучасній класифікації є домен, царство, тип для тварин або відділ для рослин, бактерій, археїв і грибів, клас, ряд для тварин або порядок для решти, родина, рід, вид. Таксони є ієрархічними. Основний таксон – вид. Це група організмів, що живуть на визначеній території, мають подібний генетичний набір і спроможні утворювати життєздатне і плодюче потомство. Голуб сизий – це вид, але є ще схожі на нього види – голуб-синяк, припутень тощо. На перший погляд відрізнити їх складно, але все ж вони мають відмінності в окрасі та ареалах проживання. Голуб сизий, голуб-синяк і припутень належать до роду голуб. Представники роду голубів, а ще, наприклад, рід горлиці, належать до родини голубових ряду голубоподібних. Голубоподібні є представниками класу птахів, птахи – частина типу хордових, які належать до царства тварин. Ну а тварини належать до домену евкаріотів.
Як гадаєш, звідки на Землі взялося так багато видів живих організмів? За сучасними теоріями, все почалося з однієї клітини, яку називають лука, з останнього універсального предка. Він навчився відтворювати собі подібних, його нащадки стали відрізнятися від нього та одне від одного і формувати нові види. Подробиці шукай у нашому відео про біорізноманіття. Систематика на основі зовнішніх ознак тривалий час допомагала науковцям і науковицям орієнтуватися в різноманітті живих організмів. Так, у домені евкаріотів тривалий час виділяли 4 царства живих організмів: фотоавтотрофні організми рослини, гетеротрофні організми тварини, що полюють і перетравлюють їжу усередині себе, гетеротрофні організми гриби, що зростають на поживному середовищі і випускають травні ферменти назовні, і всі, хто не відповідав уявленню про рослини, тварини і гриби, тобто протисти. Серед них були і автотрофи, і гетеротрофи, і міксотрофи. Ця класифікація достатньо гарна, щоб давати загальне уявлення про різноманіття живих організмів, але вона не відображає еволюційні зв'язки між ними. Сучасна систематика використовує нові методи – методи молекулярної філогенетики. ДНК організмів різних видів порівнюються, що дає змогу виявити, які види є близькими родичами. Завдяки цьому ми можемо простежити історію життя на планеті і побудувати повноцінне дерево життя від лука до видів сьогодення. Великі гілки дерева відображатимуть домени, менші – царства і так далі. Завдяки дереву ми, наприклад, знаємо, що ламантини слонам ближчі родичі, ніж носороги. Карла Ліннея ми згадали на початку відео не просто так. Саме він заклав основи біологічної класифікації. У XVIII столітті, коли природознавці тільки починали досліджувати різноманіття видів, він описав і класифікував близько 10 тисяч видів рослин і тварин. Праця «Systema Naturae» перевидавалася за життя Ліннея 12 разів. Остання версія містила 2400 сторінок рукописного тексту латиною. Саме Карл Лінней розробив ієрархічний підхід до класифікації природного світу, розділивши його на царства рослин, тварин і мінералів. Хоча мінерали, як ти можеш здогадатися, сучасні науковці до живих істот не зараховують. Лінней розробив підхід для надання видам назв, біноміальну номенклатуру якою користуються і досі. Так вид отримує назву латиною. Ця назва складається з двох слів – назви роду, до якого організм належить із великої літери, і специфічного саме для виду слова дескриптора. Наприклад, наукова назва пшениці м'якої – Triticum aestivum. Назви видів – актуальна проблема, адже багато науковців відкривають нові види, даючи їм власні особливі назви. До лінеєвського підходу назви могли бути громісткими і складатися з десятка слів. Та ще й один вид міг мати багато назв у різних куточках світу. Уяви, отак читаєш ти рецепт. Десь сказано wheat, десь trigo, десь blé tendre. А використовуючи біноміальну номенклатуру, запишуть латиною Triticum aestivum.
І одразу всім зрозуміло, що йдеться про вид пшениця м'яка. При цьому перше слово в назві вказує на рід трітікум – пшениця, а друге слово вже визначає вид естівум – м'яка. Пшениця м'яка належить до родини злакові, порядку тонконогоцвіті, класу однодольні, відділу вищі рослини, царства рослини, домену евкаріотів. Запам'ятай! Систематика – біологічна наука, що описує та впорядковує різноманіття видів у групи на основі спільних ознак. Таксон – група організмів, що об'єднані за спільними ознаками. Основними таксонами в сучасній класифікації є вид, рід, родина, ряд або порядок, клас, тип або відділ, царство і домен. Систематика на основі філогенетики відтворює еволюційні зв'язки організмів на дереві життя. Карл Лінней заклав основи систематики і розробив принципи біноміальної номенклатури. Не забудь написати видову назву загаданого тобою організму в коментарях. Стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!